Ось вам Тіна. Сьогодні з клініки забрала її опікун, тобто жінка, яка її безпосередньо годує, да? Ну, кожен день якби годувала. То ось вона її забрала з клініки і просто випустила на вулицю. Тепер Тіна бігає на вулиці, і ніхто не знає, коли знов їй побажають зла. Побажають дуже скоро, бо побачать, що не доробили перше діло. Да, хто на руки виліз? Ти хочеш обніматися? Дуже шкода цю собаку, але крім мене тут нікому тварини не потрібні. Ніхто не хоче взяти на перетримку, нікому воно не треба. У всіх свої обставини, а типу у мене ні. Знаєте, у мене немає ні сім'ї, нічого, обставин ніяких. Я собі безлім, безлім люди думають, що в мене. Але це не так. Тобто, хто хоче взяти цю собачку в сім'ю, беріть, поки жива. Дякую за увагу.